Чергову партію пікапів відправлять на передову для наших військових. Одна із найбільших доброчинних організацій у Сполучених Штатах Америки Help Heroes of Ukraine разом із українським гуртом «Без обмежень» придбали дванадцять автомобілів для Зе Ес У. Співпраця відбулась в межах благодійного концертного туру музичного колективу у містах Се Ше А та Канади. Лідер гурту Сергій Танчинець розповідає, що завжди були повні зали людей, усі приходили з прапорами та у вишиванках.
Прекрасна атмосфера, люди були готові до аукціонів, люди були готові донатити, звісно, вони були готові отримувати задоволення від цієї атмосфери, від музики, яку ми для них грали.
Так, спільними зусиллями фонду Help Heroes of Ukraine та гурту «Без обмежень» вдалося зібрати близько ста вісімдесяти тисяч доларів. Під час кожного виступу волонтери із музикантами проводили благодійні аукціони. Кожен міг придбати прапор із підписом Валерія Залужного, патріотичні футболки, гітари та сувеніри, привезені із зони бойових дій.
Коли на першому концерті ми продали футболку за три тисячі доларів, це нас здивувало, але потім, коли ми продали таку запасну нашу гітару за двадцять тисяч доларів, нам це дало дуже великий поштовх і мотивацію йти далі, далі і далі.
За зібрані кошти для наших захисників придбають автомобілі та дрони. Зокрема, перша партія пікапів, уже згадані дванадцять машин, прибули в Україну і скоро їх передадуть бойовим підрозділам.
Нам дуже приємно, що е, такі знамениті люди, зірки, довіряють нашому фонду. І це є наша спільна е, праця, спільна робота для того, щоб у цій війні менше було втрат з української сторони, щоб навіть якщо потрібно пораненого вивезти з поля бою, то цей автомобіль виконає цю місію.
Благодійну організацію Help Heroes of Ukraine створили у Се Ше А в перші дні повномасштабного вторгнення Росії до України. Вона регулярно передає на фронт автомобілі у співпраці із Генштабом Зе Ес У. Так, упродовж останніх місяців закупили близько сотні пікапів. Їх переправляють з Америки морським шляхом. Основна перевага цих авто – підвищена прохідність, а особливо у погану погоду, коли пересуватися по лінії фронту чи по бездоріжжю звичайним транспортом неможливо.